Всім привіт! В роботі Jeep Grand Cherokee на заміну штатних галогенових лінз. Фарка у нас більш-менш в нормальному стані. Буду їх трошки оживляти. Вони в основному зачухані, сколів не дуже багато, тому їх буду частково полірувати, клеїти плівку. Цю фарку вже робили. Вон там вже хтось тер щось. Вона вже на бутилі зібрана. Зараз покажу, як виглядає світло. І ось таке зараз у нас світло. Тут у нас присутні денні ходові вогні у вигляді ближнього світла, яке працює там в пів накала. Коротше кажучи, коли переключаємо авторежим, воно так не показує. На заведеній машині воно трошки стає яскравішим. Буду теж цю функцію шукати, як її відключити. Ну і це у нас дальнє. З денними ходовими вогнями розібрався, воно відключається через центральну мультимедіа, через меню Lights, там галочку знімаємо, DRL, і воно не працює, тому що в режимі Off воно світить. Ну, ось в такому стані у нас фарка. Тут у нас чиїсь відпечатки пальців, хтось дуже сильно старався. Так, тут у нас, ну, схоже на заводський герметик, хоча це місце мене смущає, якби, можливо, це якийсь поліуретан чи щось таке вже теж тут перепаковане. Так, ну після зняття виявилося, що тут у нас багато деяких проблем. Наприклад, суперклеєм замазана вся фара. Зверху тут взагалі дренажа немає, його заділили. Тут у нас вуха немає. Зверху паяно, тут суперклей. Коротше, тут все добре. Так, ну і друга фарка у нас аналогічна ситуація. Все виглядає, що робили на швидку. Позапаювали якось тяп-ляп і замазали поліуретаном чи силіконом. Теж вон тріщина там велика. Тобто зсередини її ніхто нормально не пропаяв. Тут продавлено. Коротше, повний трешнячок. Так, півтора дня роботи. Показую результати. Так, ну попробував лінзу, вона працює, в принципі, без обманок, але, як виявилось, потім все-таки обманки потрібні, тому що йде мерехтіння.
Без обманки, з обманкою все добре. Потім виявилось, що у нас одна маска хромована всередині, а інша ось така срібляста, пофарбована. Тому що теж уже тут були кулібіни. Тому прийняв рішення, що їх треба пофарбувати обидві у чорний колір. Також вони там повідламувані защолки, все це підпаював, потім позамазував, тому роботи з дрібною всякими проблемами дрібними достатньо багато з цією машиною. Ну ось так закріпив обманочку, підпаяв її і приклеїв. Закінчив роботу по даному автомобілю. Ось так от вийшли фари. Відкрасив ці елементи в чорний колір, тому що одна була хромована, друга срібляста. Багато всього паяв, ремонтував, фарки злегка відполірував і затягнув бронеплівочку аж сюди під самий верх. Тому фарки захищені. І зараз покажу, як виглядає світло. Ось таке у нас світло, ближнє і мега потужне дальнє. Подвійне в дальньому ставив LED-лампи. Так, Grand Cherokee, лобаш не затонований. Ось такий результат. Шикарне світло, воно реально яскраве. Тут у нас трьохдюймова штатна лінза, і за цього другий чіп у нас не схавало, як на B7. Там козирьок, він трошки прикрив другий чіп, і за того там. А тут у нас все шикарно. Паралельність вийшла гарно по висоті. Зараз трошки піднімемось, тут класним дальнє світло. Я думаю, що додаткові LED-лампи в дальньому можна класнути дальнє.